Привіт усім! Сьогоднішня тема – нелінійні моделі парної регресії. Зараз я вам покажу, як можна побудувати нелінійні моделі парної регресії. Спочатку розберемо простіший варіант – гіперболічна модель. Як бачите, тут в цій моделі у нас А і Б помножене на одиницю на х. Як це виконується в Excel? Ну, для цього я знову візьму наше X і Y окремим, окремим значенням. Поставлю його сюди. І для того, щоб побудувати цю модель, мені тепер потрібно взяти і побудувати параметр одиниця поділити на ікс два. Всього-навсього просто поділити. Одиниця поділити на ікс два. Розтягуємо цю формулу. І тепер, коли у нас є ця величина, ми при розрахунку А і Б коефіцієнтів, оцей порядок розрахунку у вас тут показаний, да? Беремо замість стовпчика ікс два для розрахунку стовпчик одиниця поділити на ікс два. І знаходимо відповідні коефіцієнти А і Б. Просто, правда? Ідемо далі. Можна також знайти інший варіант. Інший варіант, а саме, можна знайти, скажімо, залежність x, точніше y від x в квадраті. Для цього тоді треба просто звести x наше в квадраті і шукати залежність y від x в квадраті. Я думаю, це просто, я це не пояснюю. Наступний варіант – степенева модель. Що, як бути зі степеневою моделлю, щоб коефіцієнт у нас попав от сюди? Я вам зараз розкажу. Для цього я спочатку візьму Е, і зроблю наступну річ. Знайду логарифм натуральний ікс два і логарифм натуральний ігрек два. Знайдемо їх. Отже, я пишу логарифм натуральний ікс два, логарифм натуральний ігрек два і розтягую цей результат. І тепер я починаю розраховувати коефіцієнти А і Б, беручи оці два стовпчика. Оцей, оцей стовпчик як Х, а цей стовпчик як Y. І для них теж знаходжу свої коефіцієнти А і Б. Тепер подивимося, що у нас вийшло. Коли ми побудуємо такі, то у нас вийде логарифм y дорівнює А плюс Б логарифм х. Далі ми представимо собі, що А помножене на одиницю. Але ми знаємо, що таке одиниця. Це логарифм натуральний числа e, бо логарифм натуральний в основі має число Ейлера. Тобто нашу формулу ми можемо переписати як логарифм y А помножити на логарифм e плюс b логарифм х. Тепер, коли ми це написали, ми пригадуємо ще одну властивість логарифмів. Якщо є число помножене на логарифм, його можна внести під знак логарифма як степінь числа. Зробимо це. У нас вийде логарифм y дорівнює логарифм числа e в степені а плюс логарифм числа х в степені b. Пригадуємо ще одну властивість логарифму, а саме, якщо у нас є сума логарифмів, то ця сума дорівнює добутку чисел, які знаходяться під знаком логарифму. Отже, e в степені а помножене на х в степені b. І тепер ми з вами знаємо, що це логарифм y, що коли логарифми один одному дорівнюють, це значить, що і числа, що логарифмуються, теж дорівнюють один одному.
Отже, коли ми глянемо на формулу, оце А, оце А, це не те А, яке ми отримали з розрахунку. Це число Ейлера в степені А. Сподіваюся, вам зрозуміло. Сподіваюся, вам зрозуміло. Сподіваюся, вам зрозуміло. Повернемось тепер до показової моделі. Повернемось тепер до показової моделі. Повернемось тепер до показової моделі. Як її можна знайти? Я вам зараз розкажу. Для цього треба взяти в якості ікса просто х, а в якості y логарифм х. Логарифм y, вибачте. Для показової моделі ми беремо параметр x, а тут беремо логарифм y. І знаходимо знову А і Б. Що при цьому відбувається? У нас виходить логарифм y, да, дорівнює А плюс, стоп, я, здається, переплутав, що нам треба брати. Що нам треба брати? Секундочку. Секундочку.
Та ні, все вірно. Продовжуємо. Плюс B, B X. Як нам можна позбавитися від логарифму при y? Для цього треба взяти, експ... е, е, фу, взяти і в степені експоненти. Тобто e в степені логарифм y дорівнює e в степені a плюс bx. Бачите? Але оце число нам дає зразу y. А це число ми можемо поміняти. E в степені a помножити на e в степені bx. Бачите, да? E в степені bx. Таким чином, оце і коли ми знайдемо коефіцієнт А, взявши у нас тут просто x, а тут логарифм y, в початкову таблицю для розрахунків. А тут у нас буде число bx, число bx, тобто якесь число в степені x. Щоб це число нам утворити, нам потрібно провести ще одну, ще одне перетворення. А саме, y дорівнює, отже, e в степені а помножити, повернемось знову до нашої нелінійної моделі. Якесь число b в степені x. Якесь число b в степені x. Перепишемо цю модель. E в степені b і в степені x. От тепер наша модель повністю відповідає тому, що нам потрібно. Нам, коли ми з вами розрахуємо коефіцієнти А і Б, треба взяти E в степені А і E в степені Б. І це і будуть оці коефіцієнти А і Б в степені Х. Зрозуміло, да? Сподіваюся. Остання модель, яку ми з вами на самому початку я її трошки пропустив, парабола. А плюс bx і плюс cx квадрат. Тут все робиться трошки складніше. Зверніть увагу, я вам не показую, як це робиться. Ви створюєте таблицю х квадрат, да? Х квадраті, ну, розтягуєте її.
І тепер знаходити коефіцієнти B і C, B і C за правилами, які були описані тільки для коефіцієнта B. Отут ви підставите х один раз, а другий раз підставите х квадрат. Зрозуміли? І у вас знайдуться коефіцієнти B і C. А А коефіцієнт знайдеться так само. Ви возьмете y середнє мінус b на х середнє і мінус c на х середнє в квадраті. І отримаєте відповідний результат. І ще раз повторюю, коли у вас дві змінних в моделі, дві змінних в моделі, ви завжди можете їх побудувати коефіцієнти тим же самим методом. Тим же самим методом. Де він у мене цей метод? Ось він. Підставляючи для коефіцієнта B x і t мінус середнє, а для коефіцієнта C x і t в квадраті мінус х середнє в квадраті. І коли потім захочете знайти А, ви просто віднімете від y середнього розраховане b на х середнє і мінус розраховане c на х середнє в квадраті. І все. І таким чином ви отримаєте необхідні коефіцієнти. Звичайно, всі коефіцієнти, які ви отримаєте, треба обробляти тим же самим методом. Тобто перевіряти значущість параметрів. І тут ви повинні були б задати запитання, а які ж коефіцієнти нам перевіряти? Оці А і Б, чи Е в степені А і Е в степені Б? На що я вам відповідаю? Перевіряти треба оці А і оці Б. Треба перевіряти. Зрозуміло? Оці треба перевіряти, тому що коли вони будуть достовірними, то Е в степені А і Е в степені Б теж буде достовірними. І крім того, звичайно, треба ще перевірити цю модель на R квадрат, да? І перевірити цю модель за критерієм Фішера. Все повинно робитися завжди, коли ми з вами працюємо З регресіями, лінійними чи нелінійними. Це все одно. Це все одно. Тому повторюю ще раз, і це важливо. Отримали вибірку. Перевірте на її достатність. Це будуть коефіцієнти асиметрія, ексцес. Побудували коефіцієнти моделі. Перевірте коефіцієнти моделі за критерієм Стьюдента. Коефіцієнти моделі нормальні, роз... визначте R квадрат. Визначили R квадрат. Перевірте ще за критерієм Фішера, чи статистично все гаразд. Якщо все гаразд, тільки тоді ваша модель годиться. А для чого годиться ця модель, узнаєте наступного разу.